Всім привіт! Сьогодні я розповім вам, як в домашніх умовах посадити авокадо. Для цього нам знадобиться авокадо, яке ви можете використати для суші чи в салат, і у вас лишаться ось такі насінинки. Спочатку їх необхідно почистити від шкарлупи. Приблизно отак. Ось ми вже почистили це авокадо. Нам необхідно визначити, де верх, де низ. Отже, ось це наш верх. Нам необхідно буде його посадити цією частиною вниз. Далі нам потрібні будуть звичайні стаканчики і зубочистки, і вода. Ось і все. Зараз продемонструю, як правильно закріпити їх в стаканчику. На прикладі першого зернятка беремо три зубочистки. І ось так. Значить, це у нас буде низ. Ось так. Нам необхідно так трішки проткнути нашу насінинку. Так, щоб вона втрималась у нас в стаканчику. Ось так це буде виглядати. Як бачите, ось так. Набираємо воду в стакан і ось так кладемо, щоб наша насінинка завжди була в стакані. І протягом певного часу вона почне проростати, що я буду вам і демонструвати далі.
Ось уже наші насінинки трішки постояли коло 2-3 тижнів, і вже, як ви бачите, у насіння є коріння. Ось. Ще трошки, деякі, бачите, проросли, деякі не проросли. Після того, як коріння ще додасться, потихеньку можемо починати засипати дані насіння землею. Отак просто зверху посипаючи поступово, заповняючи всю посудинку, і в нас проросте авокадо. Всім вдалих вирощувань. Дякую, що дивились мій канал. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Далі буде цікавіше. Всім пока!